Перед вами видання, яке має назву «Євреї на Тернопільщині», видане в 2010 році. Насправді пишуть небагато про історію єврейської громади Тернополя, спеціалізованих видань взагалі немає. От, і я хотів би процитувати такий невеличкий уривок з цієї книги. Після війни в побут людей ввійшло слово «єврей» і вийшло з побуту слово «жид». І складається так, що зараз слово «жид» сприймають як образу. От якраз саме з цього приводу я хотів би зачитати цитату з п'ятої сторінки. Євреї, юдеї, жиди, ізраїльтяни – одна із найдавніших національних і релігійних меншин Тернопільщини. Назву «жид» у краї, як і у всій Україні, вважали цілком нормальною. Таке звертання було без зневаги і не викликало у євреїв образи. Слово «єврей» привезене у Східну Галичину з Росії. Його вживали на означення євреїв-вихідців звідти, часто у негативному контексті. Я коли спілкуюся із старожилами, корінними тернополянами, то мене доволі часто запитують, чого я боюся казати слово «жид». І я постараюся ближчим часом, обов'язково постараюся записати з цього приводу коментар тих самих корінних тернополян, щоб ця цитата була підкріплена фактами і спогадами очевидців.
То вже не перший Тернопіль був.
Я хотів вас спитати таку річ. Зараз, коли говориш людям сучасним слово «жид», вони зразу думають, що то якась образа і страшна провокація.
Ви знаєте, я вже вам казала, що Ну,
Поясніть, будь ласка, розкажіть. Є, кажуть, що з Росії це прийшло, і що вважалося слово «єврей» тоді там в Росії таким більш образливим.
та вони, Як прийшли сюди русські, і почали, то я навіть не знала, що вони то дають в фільмі, то на самому переді. Оцей фільм «Найди своє».
Назви своє ім'я.
Так, так, так. Це, то я що кажу? Що я сказала? Що в 39-му році, як прийшли до нас москалі, я так сказала. Я нічого, я там нічого, я так, як так, то я думаю, його не маєте. То наші жиди сказали, що їх почали називати євреями. А вони кажуть, ми не євреї. Які ми євреї? Ми жиди. Вони не хотіли називатися євреями.
То тут в Тернополі.
А коли остаточно слово «жид» вже вийшло з побуту? Вже десь після війни аж? Коли оце «товариш» почалося, пане зникло, пані звертання.
Так. Ну що, тоді вже тоді жиди, вже після того, як жиди дали дозвіл їм, як вже стала в 48-му році ізраїльська держава, і вони мали право виїжджати. От то це, то вже
І певна частина тернопільських також поїхала, правда?
та багато, дуже багато виїхало.
За першої нагоди звідси безповоротно.
Так, безповоротно. Нам дуже шкода було, бо то були наші тернопільські жиди.